Добрійше всім! Сьогодні ми вирвались в Карпатський ліс. Сьогодні наша перша вилазка. Хочемо глянути, чи ми знайдемо перші білі гриби весни 2019 року. Ми довго на це чекали, надіємося на успіх. Ліс вже зазеленів, гарно навкруги. І чи знайдемо ми ці перші білі грибочки, дивіться саме в цьому відео. Колеги грибарі, перша в нас зараз знахідка на високогір'ї Карпат. Це перший весняний білий грибочок. Перше наше відкриття цього року, 2019 року. Вітайте нас у коментарях. Знайшли ми свого першого красунчика. Листячко заберемо, проберемо, покажемо його. Цю красотульку нашу весняну першу. Загорнемо, приховаємо.
Перший красунчик Карпат. Наша цукерочка. Незважаючи на ще великий опад цього листя з минулого року, то така видимість не дуже. Ми знайшли двох маленьких карапузів. Думали брати, не брати, але хочеться перших грибів. Реально хочеться поїсти, спробувати їх, відчути той забутній смак. І зараз цих маленьких карапузів ми будемо забирати. Ой, маленькі сховались в листячку. Дивіться. Оп. Два маленьких грибочка. Ось таких два маленьких карапуза. Два маленьких красунчики. Йдуть до нас в торбинку. <laughs> Колеги грибарі, сьогодні вилазка наша була вдалою. Знайшли три грибочки, маленькі, симпатичні, симпатюльки такі. Але це свідчить про те, що гриби вже є, і може їх є більше, але вони сховані під листям. Тож вже більш масові наші пошуки вже чекайте незабаром в новому відео. До зустрічі!